Виконуємо вправу 5 до параграфа 23 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch 3. Для виконання вправи нам потрібно два спрайти. Один спрайт нехай залишиться ось цей рудий кіт, додамо ще один спрайт. Для цього виберемо кнопку «Обрати спрайт» та натиснемо «Обрати спрайт». Давайте виберемо спрайт з групи фантазії, наприклад, ось такий. Повернемо його до рудого кота. Для цього натиснемо на напрямок та перетягнемо, щоб він повертався вліворуч. Але бачимо, що він у нас повернувся догори ногами. Щоб цього не було, виберемо стиль обертання зліва направо. Так, добре. Тепер виберемо спрайт 1 рудого кота. Наш проект розпочнеться тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, в область скриптів переміщаємо команду «Коли зелений прапорець натиснуто». Далі рудий кіт повинен запитати «Привіт, коли ти звільнишся?». Але не просто запитати, після цього другий спрайт Гобо має відповісти, о якій годині він звільниться, причому це значення, о якій годині звільниться Гобо, потрібно буде ввести з клавіатури. Для цього переходимо в групу «Датчики» та вибираємо команду «Запитати і чекати». Вводимо текст, який запитає рудий кіт. «Привіт, коли ти звільнишся?». Після цього рудий кіт має передати Гобо, що він повинен відповідати. Для цього з групи «Події» вибираємо команду «Оповістити». Створимо повідомлення. Вибираємо нове повідомлення, назвемо його просто 2. Гаразд. Отже, рудий кіт оповіщає Гобо. Вибираємо спрайт Гобо. Коли він отримує повідомлення номер 2, тоді повинен сказати, коли саме він звільниться. Причому не просто годину, а повинен бути ще сказаний текст О. Для цього вибираємо групу «Оператори» та вибираємо команду «З'єднати».
Пишемо О. Далі ставимо пробіл, щоб між відповіді був відступ. І далі потрібно, щоб Гобо сказав значення, яке було введено з клавіатури. Для цього переходимо знову в групи датчики та вибираємо відповідь. І переміщаємо в друге поле. Отже, буде сказано О і відповідь, яка була введена з клавіатури. Після цього повинен знову говорити рудий кіт. Для того, щоб він зрозумів, що він повинен тепер говорити, передамо йому повідомлення, яке назвемо 1. Гаразд. Вибираємо спрайт 1 рудий кіт. Коли він отримує повідомлення 1, тоді повинен сказати, протягом 2 секунд буде говорити: «Гаразд, тоді до зустрічі О». І час. Знову вибираємо «З'єднати». Гаразд. Тоді до зустрічі О. І вставляємо відповідь. Тобто сюди буде вставлена відповідь, яка була введена з клавіатури. Так, давайте тепер перевіримо, чи все добре працює. Виберемо повноекранний режим, щоб було краще видно, та натискаємо зелений прапорець. Бачимо, рудий кіт питає. Вводимо значення з клавіатури, наприклад, 19:30. Для підтвердження натискаємо Enter або ось дану кнопку. Гобо говорить, і рудий кіт говорить також. Зверніть увагу, що те, що ми ввели з клавіатури, давайте введемо тепер інакше значення, наприклад, 14:35, і тепер буде інше значення. Вийдемо з повноекранного режиму та збережемо проект файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо у власній папці з іменем вправа 5. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.